Сполучені Штати негласно передають Збройним силам України штурмові танки для розмінування.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Танк розмінування М одинадцять п'ятдесят – це достатньо нова бойова машина, яка була взята на озброєння у дві тисячі дев'ятому році. З того часу, за приблизними оцінками, було виготовлено близько двохсот сорока одиниць. Вага бойової машини складає сімдесят дві тони, довжина дванадцять метрів. Екіпаж складається з двох осіб, а рухає цим монстром двигун потужністю у півтори тисячі кінських сил.
Вісім обіцяних артилерійських установок «Арчер» вже прибули в Україну. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Уряд його країни схвалив рішення про передачу САУ у січні цього року. Артустановки мають хорошу мобільність і точність. Лише за кілька хвилин можна підготувати техніку, відстріляти та від'їхати з локації. Це значно посилить наших військових, вважає Йонсон.
Ну, я почну з того, що по великому рахунку немає різниці, як це буде проголосовано в Конгресі. Головне, що розблокована робота і те, що буде проголосовано, вже сумнівів нікого немає. Питання в розмірах, в обсягах і питання в тому, щоб не затягнути дійсно цю, це на довгий період. Тому, якщо виходити з цього, то в інтересах України зараз пакет, який запропонував Білий дім, і він в інтересах ще й тому, ну, по-перше, там тоді збережеться та сума, яка зазначається,
Мгм.
більше шістдесяти мільярдів, ну, або буде скорочена несуттєво. А якщо почнеться перегляд, окремий закон, це зараз Майк Джонсон так говорить, а він, повірте мені, заговорить зовсім по-іншому, коли проголосується і підпишеться підтримка Ізраїлю. Він потім зовсім по-іншому заговорить, і будуть там зовсім несподівані вимоги, які не, немає там серед дванадцяти цих вимог, які зараз його е, однопартієць опублікував. Тобто є дійсно непростий процес, але Білий дім має всі важелі для того, щоб все-таки свою відставити позицію. Голосування пакету. Я просто кажу, що в інтересах Білого дому і в інтересах України пакет зараз. Тому що насправді, чому ізраїльський не підписується закон? Не тому, що там Джозеф Байден не підтримує Ізраїль. Навпаки, це дивно, да? Ніхто не задав питання, чому США, це питання було б дуже непопулярно, щоб хтось не підтримав Ізраїль. Але ж знаєте, в чому там загвоздочка? Тому що вони ж хочуть гроші взяти з дали податковій ай ар ес завдання, і гроші будуть зняти так з платників податків, що це виграють виборці республіканців, а виборці демократів програють.
От із-за цього не буде підписаний якраз закон окремої ізраїльської допомоги. Ну і крім того, в разі, якщо це буде зроблено отак такими, в принципі, порціями, то тоді можуть республіканці торгуватися за збільшення допомоги на внутрішню безпеку США. Ну, на південний кордон, те, що там звучить Мексика, але це ж не тільки це. Це підряди, підряди на будівництво, це фірми в Техасі, фірми, ну, це, це округи республіканські цих представників.
М.
Це політична боротьба, і є проблема, що ми стали дійсно всередині цього, тому що ми очікуємо допомоги. Очевидно, що найбільші питання, які розглядаються у Сполучених Штатів, це ті, що торкаються грошей. От навколо цих питань найскладніше йдуть політичні процеси. Найважливіше ці дванадцять пунктів, в яких вимагається ну, більше не від України, а від адміністрації Сполучених Штатів.
І при- мгм.
Звітування по допомозі, якісь там висновки такі дивні йдуть, що от забагато на місяць такої-то суми для України.
Звітування, так.
Треба проаналізувати, скільки потрібно для перемоги, які види озброєнь. Якщо так читати їх, причому разом з тим, що ви сказали, окремою цією пропозицією атакам, там дальньої дії, воно начебто так виглядає, начебто сприяє. Да? Тобто республіканці демократичну адміністрацію підштовхують до більшої допомоги. Нічого подібного.
Так.
Нічого подібного. Я вам скажу з свого досвіду, це хитра позиція. Вони спочатку зараз розмиють це все. Тобто, якби вони вибрали наратив тиску на Білий дім недостатньої військової допомоги, я би зрозумів. Але в цих дванадцяти пунктах першим іде, що допомоги забагато. От що йде. Це дуже небезпечна позиція. Я вам скажу, що це. Це зараз, хай ми не хвилюємося, не треба сильно хвилюватися. Зараз насправді допомога буде в тому обсязі, в іншому, але достатньо для того, щоб, там, я казав про це давно, це умовний термін, але приблизно до середини літа наступного року. Але всі ці маневри фактично нам сигналізують, що після середини літа наступного року розраховуйте на свої сили. От про що це. Це в Америці так робиться. У нас воно не робиться зненацька, все готується. Тобто, тому це попередній такий нам сигнальчик, що треба думати, що робити восени. І ключове питання – це не зараз. Зараз це буде, все буде. Все буде, тому що зараз вже рішення політичні прийняті. А що буде восени, оце завдання для наших роздумів, на які обсяги вийде наше виробництво снарядів, виробництво того, що ми можемо самі робити, там Б П Л А, дронів ударних, як на ті, що в небі, так ті, що й на морі. Як ми підготуємося до цього періоду, маючи альтернативні джерела, не тільки американські. Треба розуміти, що можна отримати не тільки від Америки, в тому числі фінансову допомогу. Вже зараз я би пропонував уряду насправді думати, як закривати питання по бюджету. Тому що з великою вирогідністю, якщо пакет не пройде, то тринадцять і чотири мільярди доларів на бюджетні витрати в Україні будуть зменшені. Я ще думаю, що це ще стоїть на столі, якби, але така вирогідність зростає і можливість. Тому це далі і далі треба буде розуміти, треба буде все більше і більше розраховувати, на, реально на свої сили все більше розраховувати.
На власне.
Але при цьому ще раз наголошую, що зараз не бачу все-таки такої загрози великої, що буде припинена допомога, там, кардинально зменшена. Ні. Я думаю, що зараз це вирішиться, ці політичні закінчаться дискусії, адже, в принципі, немає по великому рахунку такого дискурсу, він не є зараз основним, він маргінальний стосовно там не допомагати Україні. Але ризик, що число людей під час виборів американських, якщо будуть постійно кандидати, як уже це робиться, говорити про припинення допомоги, тоді, звісно, це буде впливати на громадську думку, очевидно, на виборця, а виборець буде, ну, конгресмени чи там президент, кандидат в президенти буде дивитись на настрої людей. Тому це реалії, з якими треба працювати. Я вам скажу, могло бути набагато гірше. Набагато гірше могло би бути. Зараз ще це ще дуже непоганий сценарій, який можна ще, до речі, втримувати досить довгий час.